Вітаю, друзі, та ласкаво прошу до нас у весняний садочок. Так, так, я не обмовилась, саме у весняний. В цьому відео хочу показати, як фантастично виглядав садочок у квітні-травні. Не буду більше вас затримувати, приємного перегляду!
Хто вперше на каналі, розповім, що садом я займаюсь років чотири і тільки у свій вільний час, тобто майже кожні вихідні. Асортимент рослин потрішку збільшується. На першій клумбі в двадцятих числах квітня почала квітувати ґрунтопокривна обрієта. Самий старший кущ лаванди, але це не заважає йому бути таким шикарним. Дзвоник карпатський – прекрасна рослина, розростається добре, в тому році цвів і досить довго, до самої осені. Дельфініуми швидко підіймались і взагалі все й одразу – обрієта, тюльпани, аквілегія. На шавлії виявила першу проблему – попелиця, мабуть, у цьому році таке не тільки в мене. Гвоздика трав'янка розростається і гаура відпускає нові пагінці. А поряд маленька піровське. Як гадаєте, що то за зелене довге бадилля? То цибуля декоративна, так виглядає навесні. Розростається барбарис і має такі маленькі ніжні квіточки. Кущики ехінацеї білої в цьому році нарешті заквітують, і я побачу, чи дійсно вона буде біла, бо чекаю саме таку і висівала саме білу. Ще одна проблема – не встигли розпуститись листочки на трояндах, як їх зараз вже знайшла тріпса. Харчується тут, ну що, не можна знайти собі іншу їдальню? Ну що тут скажеш? Обробила я гарненько, далі покажу. Головатень вже красується своїм листям з колючками. Гарний, м'ясистий, прикриває ґрунт біля троянди, очіток муралі. Влітку буде білорожева хмаринка.
А це лохина, ще й листочки толком не розпустились, а вона спішить цвісти. Запашні кущі і приваблюють бронзівку, ну ніч, щоб кульбабку їсти, якої скрізь багато. Ніт, вона вибирає декоративну, гарненьке, обрієта, гіацинт, лохину. Та лоточки з водою у синьо-фіолетовому кольорі гарно допомагають з цією проблемою і ніяким чином не шкодять рослинам. Анемона під терносливом розростається швидко-швидко, а весняний вітерець грається з її тендітними пелюстками. Переміщаюсь на іншу ділянку. Дякую, що залишаєтесь зі мною. Попереду ще є на що подивитись, хоча одразу і не скажеш. Ось цей деревовидний піон я висадила минулого року. Тут він на бутоні. А через п'ять днів я застала одні пелюстки під кущем. Так він швидко відцвів. Далі під молодою шовковицею маю надію, що білою все ж таки килим із флоксів. Це, наприклад, сорт кімоно. Зараз пригадаю всі сорти флокса, що зростають на цій ділянці. Гарний, правда ж, цікавий такий. Біле поле то полуниця із суницею. Це четверте травня, а десятого травня ми знайшли першу полуницю. Так рано, зазвичай у нас перша ягідка на початку червня. Йдемо далі. Клумба із троянд, лаванди та флокса шилоподібного. Мій улюблений сорт Баварія. Я закохалась у цю рослину з першого погляду. Трішки згадаю про лілії, які я висаджувала восени на цій клумбі. Вони почали сходити, але на Полтавщину завітали морози з десятого по дванадцяте травня і нашкодили. Отже, мої лілії змерзли та стали чорні. Дісталось також лаванді, винограду та картоплі. Повертаюсь до флоксів. Early Spring Lavender, також красень фіолетовий, стелиться поміж лаванди.
Обожнюю хвойні. Навесні так чітко видно їх приріст, можна контролювати зростання дерева. На нижніх гілочках приріст також, на жаль, примерз. Зверху вистояв, а знизу ні. Тюльпани – це самосів, із землею потрапили цибулинки і вони швидко самі розрослись. А це замовляла у інтернет-магазині Флоріуми. На третій рік без пересадки зовсім свій вигляд втратили. Буду викопувати в цьому році і ділити. Проблема номер три в садочку – це курчавість персика. Погода вдень жара, а вночі холодно, навіть заморозок, стимулює грибкові хвороби. Я видалила все хворе листя та пізніше оброблю баковим розчином. В цьому році ну дуже багато тлі, скрізь різне, чорне, зелене, виглядає не дуже, правда ж? десятого квітня провела обробку актарою та хорусом. Розводжу окремо актара від тлі та тріпсів, хорус від грибкових захворювань. Розвожу окремо в різних стаканчиках, потім злила спочатку один розчин, потім інший. Сонце ще не зовсім сіло за горизонт, та я спішу обробити. Бджоли із джмеликами вже не літають. Йдемо далі. Середина травня. Гарно розрослися хости, які не померзли, і язичник Пржевальського. На клумбі вже щось інше фіолетовим кольором квітує. А посеред зеленої трави майорять блакитні хмаринки. Це льон багаторічний, розпускає кожного ранку нові квіти, і до обіду їх цвіт опадає. Та зранку це неймовірна краса. Я б назвала його агресором, він дуже сильно насівається, постійно потрібно його контролювати.
На ділянці насіялась ромашка або нів'янник, що придає легкості та шарму ділянці. Після цвітіння підрізала її і непомітно серед трави. На клумбі знову фіолетові відтінки. Це цибуля шніта та декоративна цибулька, та що більш висока, та молодий кущ люпину багаторічного. Обрієту я вже підстригла. А це гвоздика трав'янка, кущик в минулому році мною вирощений із насіння. І ось який він гарний. На пачечці були квіти червоного кольору, та рожевий також гарний. Та квітне вербаском. Цьому кущу два роки. Виростила його також із насіння. В минулому році окрасою червня був люпин, а ось цього року люпин квітує вже в середині травня. Ех, який вродливець! Важко зосередитись і показувати вам рослини, коли такі новини. Але, можливо, це відео принесе вам, друзі, терапевтичний вплив. Квіти не знають, що робиться навколо, у них своє прекрасне життя. Усім спокійного вечора, до нових зустрічей!